Вітаю! Це програма Security Talks. І сьогодні наш гість – академік Олександр Бєляєв, радник при дирекції Інституту фізики напівпровідників імені Вадима Лошкарьова Національної академії наук України. Олександр Євгеновичу, доброго дня. Надзвичайно вдячний, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Добрий день.
Хотів передусім почати з того, щоб ви трішечки розповіли нам, яка ж була в Україні галузь мікроелектроніки під час от розпаду. Що сталося з нею?
Ну, я взагалі кажучи, почав би не, не з цього саме, а трошки історії розказав би. Взагалі кажучи, з напівпровідниковою промисловістю пов'язана довга історія сама. Я можу сказати, що в Україні, в Україні, мабуть, одні з перших почали займатися таким матеріалом, як напівпровідники. Олександр Генрихович Гольдман, директор Інституту фізики, він якраз започаткував цю діяльність, і вона дуже активно розвивалась в Україні. До речі, перші такі наради і як його, конференції саме цієї проблеми були якраз в Україні в тридцяті роки. І тут саме я б хотів би згадати таку людину, як Вадим Євгенович Лошкарьов. Угу. Він дуже активно приймав участь в цих дослідженнях, і можна сказати, що перед, якраз перед війною його роботи, які привели до відкриття такого явища, як П Н, П Н-перехід угу. в напівпровідниках, коли він вивчав матеріали, такі як закис міді, от вони стали основою подальшої саме напівпровідникової індустрії, бо П Н-переход – це основа, взагалі кажучи, мікроелектроніки. І, на жаль, ці роботи не були свого часу оцінені так, як були оцінені роботи в п'ятдесят шостому році Нобелівської премії у Шоклі, Бардін Шоклі Браттейн сама. Uh-huh. Взагалі кажучи, п'ятдесяті роки – це роки якраз розквіту напівпровідникової галузі. І в Україні це роботи також були дуже активно проведені. І можна сказати, що Україна свого часу, я не кажу про Радянський Союз, я кажу, значить, про Україну, тому що дійсно тут був би, був, можна сказати, центр зародку напівпровідникової мікроелектронної галузі. Чому? Тому що, от, розумієте, Вже в п'ятдесяті роки в Україні були започатковані такі напрями розвитку цієї галузі, як, наприклад, сама, та ж сама фізика напівпровідників Вадим Євгенович Лошкарьов, фізична електроніка Петро Григорович Борзяк, Соломон Ісакович Пекар – це теорія напівпровідників, один з засновників радіоспектроскопії, яка також активно використовується в цих дослідженнях, це Михайло Федорович Дейген. Ну, можна назвати багато прізвищ, але все-таки я зупинився на прізвищі саме Лошкарьова Вадима Євгеновича. Він дуже добре розумів, можна тільки позаздрити його таланту, передбачення, і він дуже активно приймав участь в розвитку цієї галузі, я маю на увазі напівпровідникової галузі. І він провів дуже велику роботу, саме звертався до урядових структур і говорив про те, що необхідно цю галузь розвивати. І одним з таких моментів було його звернення до Кабінету міністрів і України, і Радянського Союзу про необхідність, взагалі кажучи, створення кількох, кількох спочатку інституцій, які б займалися цією галуззю. І, до речі, це мало свій результат. В шістдесятому році якраз і був створений наш інститут сама. Також було створено кілька інститутів і поза межами України, але на теренах Радянського Союзу це був перший інститут такої, такої напряму. Я можу сказати, взагалі кажучи, була е, яка задача? Всі ті е, наукові інститути, вони е, повинні були е, давати науковий супровід і е, кадри для е, тої промисловості, яка розвивалася також в Україні. Слід сказати, що завдяки, знов-таки, самостаранням Лошкарьова було, значить, рішення теж в Україні створити кілька таких підприємств, які б займалися і вирощуванням напівпровідникових матеріалів, і створенням продукції на цих матеріалів. Я б назвав би тут саме був створений в Запоріжжі З Т М К, Запорозький титано-магнієвий комбінат, в якому, значить, було поставлено виробництво і кремнія, і германія. В Світловодську було започатковано виробництво таких матеріалів, як арсенід галія, також таких складних сполук, як кадмій, ртуть, телур. Все це матеріали, які в основному використовуються в напівпровідниковій мікроелектронній галузі. Можна сказати, що Уже десь в сімдесяті роки Україна займала провідне місце в Радянському Союзі. Якраз от в...
Ну, вона була інтегрована галузь.
Вона була інтегром, правильно. Я не можу сказати, що тут сама, але я можу сказати таке, що, наприклад, сама, вирощення напівпровідникових матеріалів – це, ну, основа.
Угу.
Так от, саме, практично дев'яносто відсотків кремнію, який йшов потім на виробництво мікроелектронних схем і інших пристроїв, германій теж практично дев'яносто відсотків, арсенід галію практично сто відсотків, практично К Р Т, той кадмій телур, uh-huh. теж. Тобто вся ростова промисловість сама була зосереджена якраз в, в нашому регіоні. Тобто,
Олександр Іванович, важливий нюанс уточнити. Тобто той факт, що і зараз же ці заводи існують, зосереджені, то чи це є поштовхом для можливості відновлення більш-менш?
на жаль, на жаль, сама я не можу сказати. В тому, в тому вигляді, в якому існували ці саме виробництва, вони зараз не існують.
Угу.
Повністю саме розбазарений, саме розграблений, це З Т М К, там вже немає виробництва ні кремнію, ні германії саме. Націоналі... ну, приватизовані були практично всі ті підприємства. Зараз дуже невеликий такий випуск матеріалів типу кадмій телур є в Світловодську, але це приватна фірма, яка займається цим виробництвом. На тому рівні, в якому працювала вся ця індустрія, зараз воно не існує, на жаль. Я можу сказати, що от, крім того, що, значить, така ростова частина була зосереджена в основному в Україні в межах Радянського Союзу, то і е, дуже багато науково-дослідних інститутів, інститутів, які займалися якраз уже сам використанням цих матеріалів, створенням е, мікроелектронних схем, е, приладів на е, напівпровідниках, е, було також багато зосереджено в Україні саме. Я б назвав би, наприклад, таким лідером е, в цій галузі е, виробниче об'єднання «Кристал». До речі, вони одні з перших в Європі почали випускати мікроелектронні схеми. От. І е, ці ж схеми, вони йшли, значить, не тільки на власні потреби, а й на експорт саме. І, на жаль, зараз не, немає такого, значить,
А от, щоб уточнити знову, чи можна стверджувати, що галузь е, напівпроводникова, як ви сказали, що вона е, часів С Р С Р, е, ну, українська, радянська, що вона була е, ну, світового рівня, що вона не поступалася, скажімо, західним е, роботам, чи, чи ні, чи тут було змагання?
я б не став би, я б не став би так говорити саме. Розумієте, незважаючи на те, що був дуже високий науковий потенціал в Радянському Союзі, Вже ж було створено кілька таких інститутів, які були якраз заточені на мікроелектроніку. Це і Новосибірський інститут напівпровідників, це і в Вільнюсі інститут також напівпровідників. Не можна не говорити про досягнення, які були зроблені в Ленінграді тоді, це був інститут Йоффе, фізико-технічний інститут Йоффе саме. Тобто було багато саме таких розробок і досягнень, які мали дійсно світовий рівень. Наприклад, той же Жорес Іванович Алфьоров отримав Нобелівську премію саме за розробки напівпровідникових матеріалів, які були використані в світових саме досягненнях саме. Ну, важко, важко сказати. Розумієте, коли згадуєш, як саме розвивалася взагалі, коротше, електронна промисловість в Радянському Союзі, коли закуповували, значить, японські, американські прилади, потім їх розбирали, так називається reverse engineering, саме дивились, як вони зроблені саме, і намагалися саме відобразити. Ну, що можна сказати саме? Якщо брати так окремо, то деякі результати дійсно були світового рівня. А взяти так, що вся ця галузь, вона була передовою сама, ну не можна.
Ну, але вона на себе працювала, да, в принципі?
Хоча, ну працювала, да, але ні, але вона дозволяла е, виробляти сама е, всю ту продукцію, яка була, ну, співмірна з світовими е, аналогами.
А ви можете окреслити, ну, наскільки це була така гігантська чи, навпаки, не гігантська галузь в сенсі, ну, наприклад, скільки людей працювало, скільки це, як це?
Можна сказати, наприклад, по, по Києву. От, на прикладі Києва. В Києві е, працювало близько ста науково-дослідних інститутів, які були е, залучені якраз от до мікроелектронної галузі.
Угу.
Зараз сам практично е, вже нікого не залишилось. Ну, жевріє е, Сатурн, жевріє е, Оріон, от, е, підприємство Корольова саме е, теж сама. Воно все перейшло якось поступово-поступово в приватні руки саме, і е, ті,
Але перехід в приватні руки, це ж було чим-то, чимось обумовлено. От в чому проблема галузі?
ви розумієте, саме, я, от, на мій погляд, на мій погляд, взагалі кажучи, стагнація цієї галузі почалась якраз з так званої перебудови.
Тобто ще раніше, ніж розпад С Р С Р.
Да, саме. Вона почала саме тоді, коли, значить, великі бюджетні кошти витрачались саме на різні дуже цікаві можливості, створені були там маленькі підприємства, які почали займатися, гроші отримували. От, потім поступово переходило в, знов таки, в приватний сектор ця структура поступово. Ну і я думаю, що тоді воно і почалося. А потім, коли е, ми отримали незалежність, взагалі кажучи, не було державного, е, державного мислення про те, що цю галузь треба підтримати. На мій погляд, було таке враження, що ми можемо це купити. Особливо тут пручкатися і розвивати цю галузь саме немає сенсу. І зараз, між іншим, теж саме самоставлення саме. Як взагалі кажучи, ставлення держави до всієї науки, до науки і освіти, саме те, що робиться зараз, ну це страшне просто саме.
А скажіть, на ваш погляд, от ви ж бачите ретроспективу, так би мовити, всього цього процесу. На ваш погляд, для України, ну, справді існують можливості відновлення цієї галузі? І якщо так, то в цілому скільки, скільки треба років, щоб догнати, наприклад, В'єтнам той самий?
Значить, дивіться саме, потрібна державна політика, тобто саме потрібна участь держави, тобто саме уряду, Верховної Ради, саме в тому, що це необхідно Україні. Бо це галузь, яка є, взагалі кажучи, ну, високотехнологічною і дає, ну, великий, може давати великий прибуток, взагалі кажучи. І це основа, взагалі кажучи, розвитку держави, бо без цього, значить, дуже важко, саме, розумієте, коли ми стикаємося, там, розробляємо якесь виробництво і стикаємося з необхідністю придбання тих чи інших приладів або тої чи іншої технології саме, і вона часто буває за замком, тобто була така система КОКОМ, uh-huh. яка забороняла саме подвійне використання тих приладів чи саме чіпів. От, і зараз вона існує. Зараз починаються якісь такі кроки на розуміння того, що цю галузь необхідно... От, от як вийшло, що саме от війна, вона якось саме привела до, до того, що люди зрозуміли, що необхідно цю галузь роз, розвивати, бо без власної мікроелектронної самопромисловості ми нічого не зможемо зробити. Розвивати її таким, значить, чином, як було в Радянському Союзі, ми не можемо, нема таких коштів. Але от зробити певні зародки на те, щоб відновити виробництво, виробництво, власне виробництво тих е, е, предметів, тих приладів, які зараз конче необхідні, я думаю, казав Віктор Павлович саме вам про це.
То, що, тобто, щоб почати з найбільш критичної номенклатури, так?
От.
Так, це...
Да, да. От визначити, що зараз конче необхідно. Воно визначено.
І е, тут уже, якщо буде підтримка держави саме в тому, щоб е, все-таки е, зробити е, хоча б такі малосерійні е, саме виробництва, але це був повний замкнутий цикл виробництва цього саме, тоді саме поступово воно е, може бути. Треба знов-таки, е, розумієте, е, залучати е, більше молоді, саме тих студентів, які зараз саме отримують спеціальність близько до електроніки.
А залучати іноземних фахівців – це реально, щоб платити їм більше і щоб вони навчали?
Саме. Ну от, якщо, якщо ще так пару років в такому ж темпі саме попрацювати, то ми фахівців, ті, що можуть навчати, саме, вже втратимо. Бо я можу сказати, зараз технологів, технологів, які могли б саме дійсно передати свої знання молоді саме, не так багато, і всі вони практично шістдесят плюс, а то й сімдесят плюс. Так що тут проблема велика є сама.
А якщо використати такі преференції для іноземних компаній, наприклад, надавати приміщення, надавати землю, електрику там і все інше за спрощеними схемами, чи можна розраховувати, що хтось прийде і з нами буде співпрацювати?
Ні.
Ні?
Дуже, дуже поганий інвестиційний клімат. Поки він не зміниться, ви згадали про В'єтнам.
Да.
Туди пішли інвестиції. Чому? Тому що вони були захищені в законодавчому рівні. От. У нас поки що е, таких можливостей немає. Люди бояться вкладати гроші саме е, там, де вони саме небезпечні.
Тобто ризики зберігаються великі.
Високий ризик, так. Да. Якщо дійсно вже те, що починається зараз, саме, нехай такими маленькими кроками, але все-таки зробити невеличкі такі центри критичних технологій, які могли б мати саме все необхідне для того, щоб власними силами від нуля до кінцевого продукту зробити, то можна було б говорити про поступове таке відродження. Але на це, взагалі кажучи, мікроелектронна галузь – це галузь, яка потребує повернення інвестицій протягом десяти-п'ятнадцяти років. Тому, значить, дуже багато, ну, в всякому разі, саме наші можновладці саме не бачать саме такої саме можливості.
Тобто політики і державники мають дивитися на великі перспективи, так?
Якщо б дивились на десять-п'ятнадцять років вперед, то можна було б таку програму склати.
А дивляться тільки на те, що сьогодні і завтра. Да?
А, а дай завтра, або сьогодні навіть.
От, ну і вис- така ситуація виникає.
Ну, все ж таки, ви вважаєте, що саме власні кроки – це шлях до порятунку, а не якісь іноземні компанії, які прийдуть до нас?
Власне. Ні, ну їх можна залучати саме. От е, зараз є кілька міжнародних програм. Е, Міжнародні програми – це е, американські програми, це європейські програми, е, які е, саме, ну, на певні проєкти дають нам гроші. Не все ми можемо зробити власними силами, тому ми йдемо в комер- в кооперацію. Але е, є така е, можливість, е, значить, е, і ще у нас є е, достатні е, ідеї, які е, можна було б реалізувати е, з їхньою участю. З їхньою... І вони йдуть на це. Вони е, спілкуються, значить, і е, ну, участвують, приймають участь в таких, е, значить, міжнародних коопераціях. І я думаю, що це може бути саме. Але все-таки, все-таки е, покладатись на це, от на таку на міжнародну якусь підтримку, ну, неважливо.
Ну, відомо про В'єтнам, про який ми з вами говоримо, відомо, що їм тридцять років знадобилося, щоб дійти.
Не, не можна саме. Да.
От, на ваш погляд, якщо ми зараз зробимо такий потужний старт, скільки нам потрібно років, щоб вийти на,
Взагалі, взагалі кажучи, от коли ми беремо в приклад В'єтнам, то треба розуміти, в якому стані був В'єтнам тоді, коли вони почали це робити сама.
ну, післявоєнний, да, був так?
І, ну, взагалі кажучи, це була сама така аграрна країна і з розрухою після війни. Ну і ясно річ, що треба було, розумієте, тут треба зробити які кроки? Треба підготовити людей, які, тобто потенціал треба підготовити. Це як мінімум десять років треба, щоб навчити.
Ну так, і щоб вони не втікли за кордон.
Далі потім, потім треба, значить, їх привести на підприємство, нехай воно буде саме з закупленим обладнанням, але їх треба навчити ще років п'ять тому треба. І потім, значить, уже власними силами свої технології вже розробляти, і тобто виходить, ці двадцять-тридцять років пройшов, пройшов від, від там. В Україні все-таки ще є можливість, ще є можливість відродити все це, ну, років за десять.
Ну що ж, дуже оптимістично, ваш погляд дуже оптимістичний. І...
Ні, ну, якщо не буде оптимізму, то взагалі, коротше, тут можна там ласти скласти і, значить...
Ну, але він спирається, очевидно, на те, що в Україні саме залишився досвід, да, залишились ці наукові школи, да, от в такому плані.
Розумієте, я можу сказати, от навіть в нашому інституті дуже багато людей поїхало за кордон.
Вони там працюють і працюють саме на хороших позиціях і мають хороший рейтинг і реноме. Чому? Тому що той бекграунд, який вони отримали тут, дозволив їм збудуватися в той саме колектив, в якому вони працюють саме. Тобто це не, не дурні хлопці саме, бо без цього, без цього не було саме такого у них прогресу і росту там в тих західних компаніях саме.
Ну так, безумовно.
А я можу сказати, що тільки з нашого інституту двісті чоловік за цей от період з дев'яностого по теперішній день саме поїхало за кордон. Молоді, молоді люди саме і вже поважні такі професори.
Але зрештою це свідчення, що наука в Україні потужна, да? Олександр Євгеновичу, дуже вам вдячні за вашу відвертість, за ваш оптимізм, чесно кажучи.
Дякую.
Отже, хочу нагадати, що гість нашої передачі академік Олександр Бєляєв, радник при дирекції Інституту фізики напівпровідників імені Вадима Лошкарьова Національної академії наук України. Побачимося.